Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Янмар US301. Це тракторець на 30 кінських сил з новішої серії. Він вже по вазі не уступить китайцю сороковки, тобто він масивний, здоровий. По колесам задні колеса 12,4 на 26, передні колеса в нього 8 на 16. По візуальному огляду стан в нього хороший, пробіг 1300 мотогодин, з дашком, в хорошому стані фреза. Ножі не дуже хороші, вже більшість потрібно міняти. Що саме цікаве в цій моделі, на що я звернув увагу, я ще ні в одному тракторі не бачив такий кут виворота коліс. Зараз я його заведу, вам покажу, як колеса практично стають рівно. Має він реверс, має він механічну коробку передач, що дуже добре, тому що в Янмарах в основному ми знаємо, що йдуть автоматичні. Має захист, як в народі кажуть, від дурака, тобто все в тебе в нейтралку поставити. І основні функції — це кут нахилу горизонту, електричний, механічний, підйом фрези, коли ви назад здаєте. Це все є в ньому. Працює як часики, завожу. Взагалі, працює ідеально. Єдиний недолік, як на мене, в мене зріст 1,91 м. Я коли сідаю, в мене якраз голова впирається в дашок. Тобто дашок, якщо висока людина, бажано під себе переробити. А тепер дивимося, зараз виверну колеса, вийду, покажу, як в нього кут виворота йде. Зверніть увагу, що колеса майже рівно стоять по відношенню до трактора. Працює взагалі чітко. Ні димка, нічого, навіть при заводці не кидається. Має цікаве сидіння, говорив, що ручна коробка, автоматика вся зручна, під рукою, не ззаді, як звичайно в куботах. Такий чудовий тракторець. Цей трактор безпосередньо вже замовлений. Він ще коли плив, людина його замовила. Тому вирішив зробити огляд, тому що на вихідні він поїде до людини, скоріше всього.
Як я зараз скажу на кожному відео, у нас щотижня буде заходити контейнер, тому звертайтесь, зможемо підібрати вам трактор по вашим потребам, по функціоналу. Їдуть трактора від 10 до 105 кінських сил. На кожного клієнта буде достойний трактор. Ну і на даний момент ми намагаємося заказувати трактори трошки дорожчі, кращої якості. Скажімо, для того, щоб, я так розумію, лучше людині доплатити лишніх 200-300 доларів за трактор, але щоб він був ідеальний. Чекаємо на вас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. До нової зустрічі!